Колись в мене був Armchairty, і він закритий зараз, тому що, ну, майже неможливо ним займатися. Це проект реставрації крісел. Конкретно, причому спочатку я теж, як і з літописом, я нічого про крісла не знала. Вони мені всі були mid-century modern, типу, і все. А потім з кожним кріслом я дізнавалася його історію, де він був, чому він такий і так далі. І вже переходила на такий, знаєш, більш-менш професійний рівень. Зараз я коли спілкуюся з дизайнером інтер'єру, я себе відчуваю в своїй тарілці, я можу поговорити про, не знаю, таку фабрику, таку фабрику, про таку тканину, бо раніше це все була для мене абсолютно невідома тема. Але потім ж я люблю бути аматором і така: що це, хто це, давайте я увірвусь і дізнаюся. Ось, але він закритий через те, що війна, і зараз, а не тільки через те, що війна, зараз я до цього піду. Війна — це означає, що я не можу замовляти крісла за кордону. А якщо можу, то це якісь такі гроші, що ніхто це крісло потім не купить. Або це буде настільки мінусовий проєкт, що мені це просто зараз не потрібно. А друга історія, що всі прошарили всю цю тему з кріслами. І якщо 6 років тому, 5 років тому я могла на OLX на шару, так би мовити, купити за 200 гривень якесь крісло, яке стояло в когось в гаражі, і людина взагалі не знала цінності цієї речі, то зараз 5, 8, 10 тисяч в жахливому стані, але людина за mid-century modern. Зараз хіпстери прийдуть і куплять.
Дизайнерське крісло,
Да, дизайнерське вінтажне ретро-крісло. Так вони всі пишуть, так.